Друзі, вітаю на каналі GENTLEMEN AUTO. Сьогодні будемо передавати SEAT MI 2020 року, який ми привезли під замовлення. У відео сьогодні покажемо процес огляду самого автомобіля, також обов'язково зробимо висновок по даному авто. Коротко самі характеристики цієї електрички. Це в нас 20 рік, пробіг 90 тисяч кілометрів. Авто ми оглянули особисто у Норвегії, підібрали для наших замовників з міста Дніпра. В комплекті з автомобілем йде два комплекти зарядних пристроїв, також другий комплект гуми на легкосплавних дисках. Авто в рідній фарбі, прозора сервісна історія, збережений стан батареї. Так що я вирушаю зустрічати майбутніх власників. Далі у відео бачите весь процес огляду та передачі автомобіля. Вирушаємо зустрічати майбутнього власника SEAT MI, який ми привезли під замовлення. Це той же самий Volkswagen EA, повторюся. Вся та сама база, просто трішки змінно під SEAT. Даний автомобіль ми особисто оглянули для них в Норвегії, було декілька варіантів, які ми скидали. Як практика показала, продавці даних автомобілів були не дуже чесні. Як виявилося, один автомобіль був по одному заявлений рік, зовсім інший, батарея не та, інший був шпакльований весь. Ну, ці всі питання ми задамо майбутньому власнику, і він більш, в принципі, детально розкаже, як взагалі відбувався процес співпраці з нами. Так що зараз доїжджаємо до автобусної станції, зустрінемо. Далі покажу процес огляду автомобіля.
Я тоже видел, показываю.
Ну що, вм'ятину забрали, все добре, так?
Да, шикарно.
Приємно?
Шикарно, молодцы.
<laughs>
Я не ожидал. Я все ходил, думал голову ломать, думаю, как же ж ее это выравнивать. То, что своим спецам, которые у нас в Первомайске, я не доверяю.
Ну, все гарно вийшло?
Классно, классно, молодцы, я в восторге.
Що в цілому про автомобіль скажете?
Шикарно, понравился. На видео он выглядит не так престижно, как это вживую.
Щось більшість людей кажуть, що автомобілі на фотографіях одне, а вживую зовсім інше.
Да. А ну, если человек еще высокий попадется, то есть ему машина, грубо говоря, ну вот так вот.
Угу.
Такое ощущение, что она такая маленькая, да.
Маленька, <laughs> мініатюрна.
Да. Не, автомобиль шикарный, понравился очень. Классный.
Все відповідає тому, що заявлено, як підбирали.
Да. Я этот автомобиль, честно говоря, увидел только в тот момент, когда с Вадимом созвонился, когда мы Volkswagen Up подбирали.
Угу.
Но он говорил, что там хороших вариантов нету. А потом попалось вот это в виде объявление.
Угу.
Я говорю, посмотрите, пожалуйста. Посмотрел, говорит, лучше его взять. Шикарно. И в вашу компанию, конечно, я обратился, GENTLEMEN Up. У меня было всего три компании, которые я наблюдал.
Угу.
Это ваши, ну и другие не буду называть. И именно за то, что у вас хорошие отзывы, даже было немного удивительно, что у вас не было плохих отзывов. <laughs> Вот.
Ну, ми нічого не підчищаємо, все як є.
Да, я понял.
<laughs>
Вот, ну, компания шикарная, все прозрачно, классно. Были волнения в некоторых моментах. Ну, когда отдал большую сумму, а по сути, ну, ничего.
В яких саме? Нема нічого, да?
Я Вадиму перезвонил, говорю, это нормально?
<laughs>
Он, да, говорит, не переживайте, все хорошо.
Да, все хорошо.
Машинка классная, понравилась.
Давайте покажу підкапотний простір вам теж, в принципі, кажуть, воно все той саме, в принципі, в цілому.
Це той самий Volkswagen E-Up. Все абсолютно те саме.
Угу. Угу.
Тобто, двигун не мили, не бажано.
Угу.
<laughs> Все електрика.
Я вас понял, зрозумів.
В цілому, жидкостя перевірили, все в нормі. Сіючки стабілізатори були погані, замінили їх, ну, щоб ходова працювала.
Угу. Угу.
Амортизатори працюють, гальма в порядку, колодки хороші, там майже ззаді як нові.
Угу.
Ну, тобто, все порядок.
Угу. Мастило в редукторе
Треба буде замінити мастило в редукторі і фільтр салона.
нужно будет поменять, да?
Да. Я вам скину, в принципі, маркування, що саме придбати, і в цілому можна це зробити.
Угу. Я сам это смогу сделать или нормально, да?
Да, з ями так. Там два отвора, звичайна механіка.
Я понял.
Зверху заливаєте, знизу зливаєте і все.
Я вас зрозумів.
В цілому так.
Зрозумів.
Допомагайте. <laughs> Ні?
Классно. Шикарно авто. Я думал, будет немножко хуже. Но когда я здесь уже ничего не увидел, я был поражен. <laughs> Честно сказать, был удивлен сильно. Молодцы, подготовились. Вопросов нету.
Це маркування їхнє. Позаду там, зараз покажу одразу вам зарядні пристрої. Я пакетик ваш трошки.
Мгм. А вы их проверял, не проверял?
Все працює, заряджається машина. Тож заряджали. Що ж,
В двух словах, когда подъеду я к платной заправке.
я вам додатки скачаю, все покажу, щоб як ви щоб скачувати.
Мгм.
Цими ви не будете користуватися, все рівно, це в нас звичайний, а це посилений, це вже заряджати швидкісна зарядка.
Мгм. Мгм.
Ось тут
А компрессор есть у него, нету?
зразу показую все. Компресор є, балон, знак аварійний, тобто і крюк.
Мгм. Мгм. Мгм.
Все як йшло, так і є. Тобто все як фотографували вам в Норвегії, так і все абсолютно присутнє.
Мгм.
Так, о, так. Номера зробили нові номера вам, таблички, бо Норвегії забирають, Норвегії взагалі свої номера здають.
Мгм.
Ми ці зробили, ну це для того, щоб вам МРЕО поставити на облік автомобіля.
Мгм. Мгм. Я вас зрозумів.
Страховочку зробимо, скинемо, в принципі, документ так всі готові повністю.
Угу.
В цілому так.
Зрозумів. Класно. Ну, <laughs>
Що, не любите чорний колір?
честно.
<laughs> Ніхто не любить, але всі катаються на чорних кольорах, правда? <laughs>
Не, выглядит шикарно. Намного лучше, чем на видео. Молодцы. Я не пожалел, что к вам обратился. <laughs>
А в цілому підбирали, от брат скидав вам два варіанти. В першому варіанті, що було не так?
Первый вариант был, дилер не те данные по машине дал.
Угу.
Я еще когда увидел фотографию спидометра, там при полном заряде 160 километров. Говорю, это, наверное, мало, что-то не то. Мне говорит, что это, ну, предыдущий как владелец ездил и считывает это.
Мало, мало, швидко їздив, я зрозумів.
Да. Потом приехали, да, действительно, что она 19 киловаттная. Потом посмотрели Volkswagen, ну, говорит, он почти весь, говорит, шпаклеванный. Он говорит, ну, я, говорит, вам не советую.
Я ему еще один вариант показал. Вот. Но там единственная была проблема с задним бампером. Ну, ширина, ну, отошла где-то на сантиметр, да, меня это насторожило.
Зазори.
А потом случайно вот это попалось, буквально мужичок выставил, наверное, сутки назад. Посмотрел, я даже этой фирмы даже в глаза не видел, <laughs> честно.
Але те ж саме Volkswagen e-up.
Да.
Все те саме. Просто що Seat це рішотка інша і бампер трошки інший.
Мгм.
Там йдуть леди, а тут йдуть галогени. Ну, леди, але в круглій формі.
Я буквально за 2 часа прочитал то же самое, что про Фольца, что про это.
Так, все те саме. Угу.
Говорю, все, говорю, посмотрите, говорю, пожалуйста. И она мне как надо, что зашла, говорю, давайте ее. Он единственное сказал, что чуть-чуть будет дороже. Я говорю, ничего страшного, говорю, если она практически в идеале, то, говорю, берем. И вот он мне сразу предупредил, говорю, если, говорит, чуть-чуть будет дороже, говорю, соглашаемся. Говорю, будет торг, не будет торг, говорю, все равно. Говорю. <laughs> Шикарно, молодцы, я в восторге. Я не то что удивлен, я поражен. Молодцы, конечно. Большое спасибо. <laughs> Спасибо, спасибо. Классно все получилось. Просто не передать.
Тест-драйв можемо зробити, проїхатися, щоб ви зрозуміли, що як.
Да, если можно.
Угу. Окей. Ні, ну бачите, всі автомобілі абсолютно з Норвегії, вони брудні приїжджають.
Ну,
Немає такого, що...
да.
Ну, є рідкість, якщо це в салоні, він, знаєте, вже підготовлений, вже потенційно на покупця. Ми ж стараємося автомобілі купляти від власників. Ми розуміємо, що вони будуть брудні, ми розуміємо, що будуть якісь потертості там, бо це якби експлуатація самого автомобіля. І все. Так що ми це все абсолютно показуємо, але в нас є така функція, що ми хімчистку полірування проводимо. Для того ми це робимо.
Мгм.
Є люди, які хочуть, кажуть, зекономити, кажуть, да, я сам зроблю все, як практика показує.
Не.
Людям це не дуже підходить, <laughs> бо вони не готові це прийняти, бо, скажімо так, в голові купується автомобіль, і як не крутіть, хочеться, щоб було все класно. Підготовлено, все, кажуть, блистіло, гарно пахнуло. <laughs> Кажуть, а коли в цій машині собака жила маленька, ну, є куча шерсті, вони тварин дуже люблять. Відповідно, вона там жила, ну дійсно. Буває таке, що машину 2 дня хімчистять і не можуть відчистити, кажуть, бо там не одна собака жила. В цілому так. Так що, в цілому, кажете, автомобілем задоволені, так?
Молодцы. Очень, очень. Я даже не ожидал, что так можно подготовить автомобиль. <laughs> Молодцы. Я не то что я искренне рад, что мы так все у нас получилось. И у вас тоже. Ну, молодцы, добросовестно отнеслись к этому поручению. Вот, потому что еще это первый автомобиль, первая электричка в моей семье. Ни у кого из сотрудников есть, но в семье нету ни у кого. Ну и, честно говоря, было волнительно. <laughs> Так, мы проехали свой поворот.
Ні-ні, йдемо прямо за маршруточкою.
Да.
Так. Ось такий SEAT MI, тестуємо. Трошки зменшу.
Да, ребята молодцы.
Виглядає.
Я ни грамма не пожалел, что обратился. Все шикарно, все. Посоветовать могу, конечно, вашу компанию. Даже есть желание посоветовать.
Тоже многие расспрашивают, а как ты пошел туда, не побоялся, никого знакомых, да, действительно, из моих знакомых у вас никто не задавал эти,
Наліво тут.
никто к вам не обращался, я действительно первый не побоялся. Вот, и вы знаете, <laughs> я не ошибся.
Так, передаємо SEAT MI, 20 рік, який ми привезли під замовлення Ігору з міста Дніпра. І декілька запитань до нового власника. І цікаво взагалі почути його відгук про даний автомобіль. Він розкаже вам, як все відбувалося, тобто співпраця з нами на всіх етапах повністю і до моменту передачі. Скажіть, які у вас враження від автомобіля?
Автомобиль замечательный, положительные эмоции, даже самые лучшие эмоции, то, что я от этого автомобиля ожидал. Вот. Казалось бы, что он с виду небольших размеров, но внутри очень комфортно, нету стесненного пространства, и ездить действительно, мы уже тест-драйв провели, и ездить действительно комфортно, и только положительные эмоции.
Ну, ми вдвох їхали, в принципі. Кать, між нами можна ще одного посадити. <laughs> В цілому.
Да, шикарно. На удивление, я же говорю, с виду маленький, а внутри удаленький. <laughs>
А як взагалі дізналися про нас, розкажіть?
В Ютубе увидел ролики и увидел ваши отзывы, и действительно все понравилось. Вот. И решил к вам обратиться, а не в другие компании. Вот. Потому что положительные отзывы и очень хорошие. Видно, что люди действительно реальные, и люди вам поверили. И, естественно, я вам поверил.
Скажіть, взагалі, як відбувався процес співпраці з нами?
Прозвонил Вадиму, с Вадимом связался, Вадим мне все подробно объяснил, рассказал. И когда мы действительно начали уже работать, вот, все пошагово объяснил, никаких мутных схем не было. Все было довольно прозрачно и доверить можно.
Скажіть, з якими ви, в принципі, страхами стикнулися, коли шукали взагалі автомобіль з Норвегії?
Ну, дело в том, что действительно эти автомобили, они уже с пробегом, но, естественно, не новые. Вот, и были опасения, что, ну, то ли утоплены, то ли еще что-нибудь. Вот. А когда все действительно все это проверили, что и ошибок нету, и все это, тогда уже я удостоверился, что да, действительно, там автомобили брать можно.
Ми купували автомобіль від одного власника. Як краще? Від власника, коли вам показують все в реальному часі, ви можете на відеозв'язок вийти, подивитися автомобіль, продіагностувати його, чи краще, можливо, зекономити, кажуть, образ там $200 і купити кота в мішку з аукціона.
Я думаю, что лучше от владельца брать, потому что ты, по крайней мере, видишь владельца, и можно предугадать, какой он человек и как он ездил на этом автомобиле. Это тоже немаловажно. И то, что езда тоже показывает, ну, практику не очень хорошую, когда безалаберно человек ездит и водит автомобиль. И он Рассказал всю правду, верно и без каких-то там обманов.
Скажіть, по наповненню автомобіль, все як заявлено, два комплекта гуми, два зарядних пристрої, тобто все є. Ви приїхали, все в автомобілі, кажуть, нічого, кажуть, бутафорного нічого немає.
Да. Да. Единственное, на фотографии я не увидел сразу зимние колеса, но все же в наявности они есть, они все хорошие, все замечательно.
І скажіть, чи не будете нас рекомендувати своїм знайомим, які попередньо вас відмовляли купувати автомобіль?
Да, обязательно.
<laughs>
Я в вас удостоверился и могу, и даже буду рекомендовать, потому что действительно с вами приятно работать, потому что вы профессионалы своего дела.
Все, дякую. Нехай служить автомобіль вам.
Дякую.
А ви замовляйте автомобілі в компанії GENTLEMEN AUTO. Це надійно, безпечно та комфортно. До наступних зустрічей.